Не тяніть за вухо.
То твоя хата.
Та. Ай. Ай, ай, ай. Ай.
Тільки дивись.
Не тяніть за вухо.
Що сталося?
Я чіпси вкрав. А мене дяденька поліцейський.
Ну, як завжди. Сам кручись. Ми його маємо садити в тюрму. Ой, не треба, може договоримося. Ні, ми не договоримося, він буде день в тюрмі.
Все, йдем.
Пошли.
Ай, не тяніть за вухо.
Зараз в машину сядемо якусь.
Ай, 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 ай.
Перше треба знайти анімацію. Сідай.
Таксі?
Ну, вибачте, грошей не вистачає на машину.
Ай, ну куди ми їдемо?
Ой, ну вже приїхала. Виходь. Пішли.
Ай, не тяніть! Я чистий. Хоча в мене мініган в руках, ну пофіг. Я чистий.
Так зараз знайдемо, куди тебе діти. От, ходи. Сюди.
Куда?
Залазь.
Куда?
Давай. Все, сиди, в 15:00 буде обід.
Хто то?
Привіт.
Привіт.
За що тебе посадили?
Я чіпси вкрав.
Я так ти ще раз робила, мене не замічала.
Понятно. А коли обід?
Так говорила, в 15:00.
А яка година?
10.
Ого! А мені тут цілий день стліцяти.
Капець, а нам пожизненные.
Ну, по вам видно. Їсти. А коли на прогулку йдемо?
12:00.
Добре, за годинку. Пройшла година. Ну, коли ми йдемо?
Ну, зараз. Прогулка. Вас не відпускаємо занадто строю. Пошли.
Йдем. Ой, то сюди.
Ля-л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 я.
Все, гуляй, я за тобою дивлюсь.
Ля-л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 я. Ля. Ля.
Я слышь, куда поехал?
Ля-ля.
Повезло, что тебя выпустили. А ты вот сейчас взорвался. Прогулка закінчена.
Ладно, я пішов. А коли я піду до хати?
Завтра.
Добре. А то довго ще чекати.
Довго.
Понятно. А де туди йти?
Сюда.
Куди?
Якщо не запам'ятаєш, в підвал кину.
Я загубився. А от все. Я привіт, я знов прийшов. О, коли їсти?
Давай. Скоро буде обід.
Добре. Спустя 3 години. Коли вже їсти?
Я тут. На.
Давай їсти.
Почекай.
Їсти, їсти, де моє їсти?
Бляха, я їжу забув.
Їсти.
Вот, тобі як самому молодшому фруктики.
О, спасибо.
Тобі бутик.
Я все з'їв.
І тобі бутик.
Дякую. 00. Рівно 22:00. Все, спати йдемо. Коли вже спати? Я вже тут купа годин стерчу. Мені надоїло. Тут якийсь дебіл. Тут якийсь дебіл. Коли спати? О, ліжко.
Сюди.
Я застряг. У нас технічні неполадки. Фух, добре, я йду спати. О! Де я? Мене, походу, вже випустили. Мене, походу, сюди положили. Ну, добре, я пішов. Ну, я вже маю по праву йти. Але де тут вихід?
Тут нема виходу. А! Е! А, давай, я пускаю.
Ні, чекай, чекай. Ей, чекай, тому що бабуся твоя має прийти.
Ні, я сам піду. Пер, скибиді даб даб даб, yes, yes, скибиді даб ді діп діп, скибиді даб даб даб, yes, yes, скибиді даб ді.
Що за?